Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні поговоримо трішечки про нинішню ситуацію на ринку і чому, на мою думку, варто закуповуватися зараз. Останні декілька тижнів ми активно спостерігаємо за тим, як біток буквально кожного дня понижує свою позицію на графікові, і це відповідно спонукає всіх до того, щоб починати або панікувати і все продавати, чого, звісно ж таки, я ніколи не раджу робити, тому що, скоріш за все, ви продаєте в мінус, а який сенс тоді трейдити, якщо ви постійно будете трейдити в мінус. А по-друге, як на мене, такі моменти ідеальні для того, щоб усереднити позицію або докупити те, що планував, та не встиг, бо не було фінансової можливості. Отже, окрім того, що ринок ішов вниз, Ізраїль вирішив завдати удару по лиману, що відповідно відобразилося одразу ж таки на графіку, як ми вже з вами зрозуміли, політичні ситуації активно відображаються на фінансовій стороні біткоїну, а біткоін тягне за собою всю альту. Після цих подій майнери також активізувалися і викинули на ринок 2 лярди бітка. Ну, тобто біткоїна в еквіваленті на 2 лярди баксів. Відповідно, все це в купі принесло позицію по графіку на біткоїні нижче 60 тисяч. Альта в цьому діапазоні вже не так сильно реагувала, але, звісно ж таки, поступалася в ціні також. Що, власне, дозволило мені і багатьом іншим трейдерам, в тому числі хлопцям з прочату, піти і закупитися. Десь наповнити портфель знову якоюсь позицією, десь усереднити свою позицію і тепер очікувати росту ринку. Бо будь-яка зміна, навіть повернення бітка до 65-68 тисяч доларів, дозволить нам вже заробити на цій позиції. Так як ситуація з моїм основним направленням в бізнесі наразі не дуже гарна, власне, через війну, я вимушений був відкуповуватися за рахунок WhiteBit токену. Тобто ВБТшку я скидав, вона дуже добре тримається, тому нічого там космічного по ціні змін не відбулося, там втрата 40 центів, якщо я не помиляюся. І я перелив з WhiteBit в потрібну мені альту. На різниці буду заробляти, а потім, можливо, поверну позицію в WhiteBit, а залишок проторговувати далі. Тож, напишіть в коментарях, чи відкуповувалися в цей момент ви, чи ви на паніці зливали весь свій портфель, щоб перезайти нижче, чи, можливо, просто терпите, холдите, спостерігаєте за ринком і чекаєте кращих часів. Такого формату відео і такої теми давно вже не було, тож буду радий бачити ваші коментарі в описі під цим відео.